Змоделюємо ситуацію, яка, на жаль, буває часто поширена в літній період року. Людина на водоймі захлинулась і певна кількість води потрапила до легень. Що треба робити в рамках першої домедичної допомоги, допоки не приїдуть фахові медики? І дійсно, один необережний рух і в ротову порожнину, а потім і до легень може потрапити зайва рідина. В разі, якщо це відбулося, треба одразу викликати швидку допомогу. А поки вона їде на місце події, ми маємо надати першу домедичну допомогу. Як і що треба робити, цьому нас навчить досвідчена інструкторка з міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
В першу чергу варто зрозуміти, яким саме чином відбулося втоплення. Це просто допоможе нам швидше надати першу допомогу. Утоплення може бути двома випадками: якщо людина спочатку втратила свідомість і пішла на дно, або ж спочатку почала захлинюватися, набирати у легені води і після цього почала йти на дно. Наша задача у будь-якому випадку буде дістати людину якнайшвидше з води, покласти на тверду рівну поверхню, перевірити ознаки дихання, чи є, чи немає. Звісно, ми розуміємо, що, скоріше за все, дихання буде відсутнім, і почати серцево-легеневу реанімацію. У цьому випадку серцево-легенева реанімація починається з п'яти рятувальних вдохів, які допоможуть нам виштовхнути воду з легень, якщо дійсно вода вже потрапила. Якщо вода не потрапила, то це може або спровокувати наш мозок почати знову надсилати імпульси і провокувати дихання, або ж просто додасть кисню у наш організм. Після чого ми будемо робити стандартну серцево-легеневу реанімацію циклом тридцять на два, двома натисками глибиною одна третина грудної клітини з частотою сто - сто двадцять натисків за хвилину. Паніка, насправді, це ситуація, яку, на яку ми, ну, в принципі, не маємо такого основного впливу, але наша задача, звісно, опанувати себе, діяти максимально холодним розумом, зробити, можливо, дихання методом квадрату, чотири, на чотири рахунки робимо вдих, чотири рахунки тримаємо, потім на чотири рахунки видихаємо і так діємо далі. Наша задача – опанувати себе, зрозуміти, що паніка нам не допоможе пришвидшити процес надання допомоги. Якщо ми не впевнені в своїх діях, якщо ми не впевнені в тому, що ми можемо надати допомогу ефективно, залучайте до допомоги когось з оточуючих і викликайте якнайшвидше швидку допомогу. Без дихання людина до моменту незворотніх процесів – це п'ять-сім хвилин. Тому ані швидше ми зможемо почати реанімаційні дії, аніж краще і більше є варіант того, що ми врятуємо людину.
Це суха теорія та слова. Тепер досвідчена інструкторка з першої допомоги міського осередку Товариства Червоного Хреста України нам покаже на практиці, що і як треба робити, якщо людина випадково допустила, щоб вода потрапила до органів дихання.
Якщо неозброєним оком бачимо, що в людини в роті є якісь сторонні предмети, ми можемо нахилити людину набік, аби ці сторонні предмети вийшли, після чого ми звільняємо, відкриваємо дихальні шляхи, перевіряємо дихання, розуміємо, що дихання відсутнє і звільнення від стороннього тіла ротової порожнини не допомогло, аби звільнити дихання. Тоді ми починаємо, переходимо до реанімаційних дій. Для цього робимо п'ять рятувальних вдихів. Після чого робимо стандартні серцево-легеневу реанімацію, визначаємо середину грудної клітини і робимо натиски сто-сто двадцять натисків за хвилину, тридцять натисків, два вдихи. Натиски робимо до того, поки або людина не прийде до тями, або не прийде додатковий рятувальник, або ж в нас просто не завершаться наші сили.
Начебто нічого складного і важкого в рухах Олени немає, втім, вже за доброю традицією, після побаченого повторимо на манекені загально прийнятий алгоритм дій із першої домедичної допомоги. Ну що ж, як треба робити крок за кроком певний алгоритм, Олена мені показала. А тепер час е, випробувати оці отримані знання. Я спробую повторити те, що я побачив ось буквально п'ять-десять хвилин тому назад. Так, з чого я починаю? Я починаю з того, що звільняю грудну клітину, да, потерпілу людину.
Дістали людину з води, власне.
Спочатку, да, дістаємо води, потім, як я запам'ятав, ми дивимося, чи нема сторонніх предметів у неї в роті.
Так, якщо візуально ми їх бачимо, можемо допомогти перевернути людину на
І, да, якщо, да. Так, щоб щось зайве випало, да? Потім запрокидемо голову, чи нема там закритих е, дихальних шляхів у роті.
перевірити дихання. Так. Угу.
Так, ну, начебто тут ванни все добре відносно. Так, потім ми звільняємо грудну клітину від одежі.
Так.
Ну, це легко. Так, далі ми робимо п'ять вдохів, закриваючи нос.
Звісно.
Угу.
Відкриваємо дихальні шляхи і робимо п'ять.
Так, п'ять вдохів зробили. Далі ми бачимо, що попередньо людина не реагує. Тобто далі ми робимо непрямий масаж серця, вже відомий нам. Так, вибираємо методом трьох.
Від зводу ребер, так, і ось це наша частинка.
Так, і, і оцю точку посередині грудної клітини тильною частиною кісті рук ми натискаємо далі. Так, в якому ритмі ми це робимо?
сто - сто двадцять натисків за хвилину.
Ага, і паралельно ми ще робимо вдохи потерпілому.
тридцять натисків, два вдихи.
І робимо натиски інтенсивно.
З інтенсивністю сто - сто двадцять натисків за хвилину, і наша глибина натискань має складати одна третина грудної клітини постраждалого.
Добре, ну що ж, будем, будемо натискати на грудну клітину і паралельно ще будемо робити, здійснювати штучне дихання нашій постраждалій Анні в цьому випадку.
Для дорослої людини.
Так, тридцять є і два вдохи. Да?
Угу.
Так, ну поки також результату немає, продовжимо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, тридцять.
Якщо ми розуміємо, що у нас не піднімається грудна клітина, ми можемо розуміти, або у нас є якесь стороннє тіло всередині, або ми недостатньо відкрили дихальні шляхи.
То є якась перепона для того, щоб повітря заходило. Так, ну продовжимо ще один цикл тридцять натискань. Так, ну будемо вважати, що наші реанімаційні заходи вони дали певних результатів і в людини відновився дихальний процес, бо, як ми бачимо на манекені, після моїх цих маніпуляцій з штучним диханням грудна клітина почала підніматися. Тобто немає ніяких перепон для проходження повітря, яке я вдихаю до потерпілої, і будемо вважати, що одне людське життя врятували, і будемо далі вже чекати на приїзд власне фахових медиків. Підсумуємо почуте, побачене та те, що намагались відтворити самостійно.
Перша домедична допомога потопельнику. Очистити рот потерпілого від сторонніх предметів, перевернути особу, аби вода витекла з верхніх дихальних шляхів. За відсутності дихання почати робити штучне дихання, затиснути носа потерпілому, вдихнути повітря та видихнути його в рот потерпілому. Цю процедуру повторювати з інтервалом в чотири-п'ять секунд. За відсутності серцебиття починати робити непрямий масаж серця, покласти постраждалого на рівну тверду поверхню, покласти свої долоні одна на одну на груди потерпілому, випрямити руки в ліктях, всією своєю вагою натиснути, зробити не менше тридцяти натискань, тривалість кожного близько однієї секунди. Ну що ж, будемо вважати, що після комплексів вправ, які ми надали в рамках першої домедичної допомоги, наш манекен Ганна відновила дихання і ми трошки стабілізували її положення. І далі вже будемо очікувати на приїзд фахових медиків, які вже в подальшому в лікувальному закладі нададуть всю необхідну допомогу їй.